Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Руслане, питання практичне. А куди пошта діватиме оті зібрані 50 мільйонів ламп розжарювання?
Я почну з того, що для нас дуже важливо показати нашим сьогодні європейським партнерам і європейським друзям, що ми теж розуміємо принципи кругової економіки, ми впроваджуємо ці принципи кругової економіки і розуміємо, що кожен компонент, який так чи інакше утворюється у населення, він повинен бути перероблений. Тому, коли було обговорення відповідного проєкту постанови Кабінету міністрів, ми запровадили модель, яка дозволить всі лампи розжарювання відправити на вторинну переробку. Не просто викинути їх на смітник, як це було за радянських часів і багато років продовжувалося, а саме ми покажемо приклад, як треба поводитися цивілізовано з усіма лампами розжарювання.
Ну, якщо говорити про цю саму кругову або циркулярну економіку, це в світі можуть бути трильйони збережених доларів, але тут же ж питання навіть не в утилізації, а в переробці. Чи ми все ж таки про утилізацію говоримо? Які от особливості, скажімо, в контексті цієї програми можуть бути?
Ми говоримо саме про переробку, про це саме наголошено у відповідній постанові Кабінету міністрів. Крім того, разом з Мінекономіки наша команда проводила низку нарад з головами обласних військових адміністрацій, з органами місцевого самоврядування, де пояснювали, як саме треба передбачити механізм поводження. На сьогоднішній день ми розуміємо, що відповідно до діючого закону і відповідно до того нового закону, який був схвалений Верховною Радою у 2022 році, який в цьому році набирає чинність, відповідальність за поводження з такими відходами несе органи місцевого самоврядування або військові, відповідні обласні адміністрації. Тому вони повинні вжити всіх заходів для того, щоб укласти договори з компаніями, які саме розберуть ці лампи, забезпечать розділення цих компонентів для того, щоб ті, хто використовує це як сировину, повторно їх використав для відповідно вироблення нових товарів. Я впевнений, що та методологія і ті настанови, які ми дали військовим адміністраціям, представникам департаментів відповідних, вони будуть виконані. Зі свого боку ми забезпечимо відповідний контроль задля того, щоб, ще раз скажу, оці звички нецивілізованого поводження з відходами ми починали викорінювати з повсякденного життя українців.
Пане Руслане, ми зрозуміли, що відповідальність на утилізацію лампочок лежатиме на органах місцевого самоуправління. А скільки коштуватиме вона і відповідальність, так як і фінансування, також буде на плечах місцевого самоврядування?
Я хочу нагадати, що в кожній області, в кожному місті є відповідний фонд, куди надходять податки від сплати за вплив на навколишнє середовище, так названий екологічний податок. Станом на 1 січня цього року цих коштів там було більш ніж достатньо. Це спеціальні фонди місцевих бюджетів, там коштів було понад 2,5 мільярди гривень. Ми розуміємо, що для того, щоб утилізувати або повторно переробити, розібрати ці лампи, необхідно буде абсолютно незначні кошти. По всій Україні це може там бути приблизно десь 100 мільйонів гривень, оскільки дуже велика кількість ламп. Але ми повинні зважати з вами на те, скільки буде коштувати саме логістика, тому що розбирання самої лампи плюс корисний компонент, який потім повторно використається як ресурс, це одна справа, там може вартість бути від 50 копійок до 1,5 гривні, але питання логістики. Тому я впевнений, що кошти є, ми повинні їх використовувати, або областя повинні їх використовувати, і звикати до цивілізованих моделей поводження з відходами. Оскільки реформа повноцінно запрацює вже з середини цього року, я ще раз нагадаю, новий закон, після нього до липня місяця 2023 року ми повинні спільно з депутатами напрацювати ще закони секторальні і про відходи упаковки, і про відходи електронного електричного обладнання. І 2023 рік повинен бути роком реформи відходів. І завдяки, знов-таки, ініціативи Європейської комісії з лампочками ми можемо вже зробити такий приклад і показати, що ми дійсно достойні бути членом європейської родини.
Ну і на сам кінець від предметної історії з лампочками до такої глобальної в цілому ситуації з переробкою відходів в Україні. Я пам'ятаю, як протягом там кількох років збиралися, наприклад, використані батарейки, оці акумуляторні, так, кудись там звозилися, а потім люди, ну, хто опікувався цим питанням, зазначили, що ну, нема фізично куди їх потім переправляти, ці батарейки на переробку, і це є проблема. Але ми знаємо, що, наприклад, переробка пластику, якщо це буде централізовано, все налагоджено, може скоротити його використання на третину. Понад 80% матеріалів в автопромисловості так само можуть мати вторинну переробку і здешевити авто на 30%. Багато-багато таких прикладів. Що у нас в цьому питанні на перспективу може бути взагалі?
Ви знаєте, прикладів дуже багато з приводу використання пластику. Якщо казати про використання одноразового пластику в побуті, то від цього, в принципі, треба відходити і переходити на багаторазові альтернативи. Вже в комітеті є доопрацьований законопроект про відходи саме такого одноразового пластику. Дуже сподіваюся, що депутати не будуть зволікати, якомога швидше приймуть цей закон, незважаючи на військовий стан.
Але я хочу нагадати, що у всьому цивілізованому світі працює принцип розширеної відповідальності виробника. Це коли виробник продукції або той, хто виводить продукцію на ринок, він потім вживає заходів економічних, технічних, фінансових заходів задля того, щоб зібрати свою упаковку. Тому я впевнений, що рецепт зрозумілий, він прописаний в європейських директивах. Закон про відходи упаковки теж сьогодні вже широко обговорюється. І ми розуміємо, що до середини 2023 року він вже повинен бути імплементований в нашому законодавстві. Тому реформа відходів рухається. Ми робили в кінці 2022 року публічну презентацію цієї реформи, представляли дорожню карту, як вона повинна виглядати. Ми показали суспільству, що ми розуміємо повністю глибоко до кожного технічного регламенту, скільки треба зробити Україні. Тому що, ну, я маю на увазі в законодавстві, тому що дуже багато часу втратило. Закон про управління відходами блокували більше 10 років. І ми сьогодні повинні за менше ніж за рік зробити те, що треба було робити 10 років. Але ми до цього готові, немає неможливих завдань, і ми будемо якомога швидше цю реформу рухати. І дякую всім тим, хто долучається до цієї реформи, це і експерти, і ті люди, яким байдуже.
Ну, пане Руслане, я просто поточню ще тоді вже на сам кінець, щоб то остаточно зрозуміти. Просто ми часто густо говоримо про ініціативи, навіть імплементації на такому законодавчому рівні з нашими європейськими партнерами. Це те, про що ви зараз говорите, що дуже багато таких думок і процесів нині відбувається, але на практиці, от стосовно цих самих батарейок, ну, окрім ініціативи законів, потрібні ще інвестиції і реальні дії щодо там будівництва якихось виробництв по переробці, там збільшення штату. От ці процеси, вони можуть запуститися найближчим часом. Це буде в Україні, це буде за кордоном. Ми будемо якось співпрацювати, можливо, там з поляками, сусідами нашими. От про це ще кілька слів.
Давайте ще раз поясню питання розширеної відповідальності виробника, коли, наприклад, виробник батарейок зобов'язаний вжити заходів щодо утилізації цих батарейок, призведуть до відповідної економічної активності. На першій стадії це може бути дійсно вивезення до тих підприємств, де це можна зробити за кордоном. Наприклад, я знаю, в Угорщині є кілька підприємств по переробці, є ще в кількох інших європейських країнах, але споживання і відповідно кількість, наприклад, батарейок, які будуть утворюватись в країні, якщо це буде економічно вигідно і виробники зрозуміють, що є сенс переробляти їх саме в Україні, то це спонукатиме до розвитку такої інфраструктури. А ми зі свого боку зробимо законодавче підґрунтя, щоб такі бізнеси розвивалися якомога швидше, але з мінімальною шкодою для навколишнього середовища.
Дякуємо вам, пане Руслане, за такі розлогі відповіді на наші питання. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами.